Прошу проголосувати за перше питання створення індустріального парку Меджибіж Інвестпарк. Одноголосно. Так, прошу проголосувати за друге питання про організацію та проведення конкурсу з вибору керуючої компанії індустріального парку. Одноголосно. Третє питання про затвердження проєкту улаштування системи пожежної сигналізації, оповіщення про пожежу та передавання тривожних сповіщень будівлі Меджибізького ліцею за адресою вулиця Замкова, дев'ятнадцять, селище Меджибіж, Хмельницького району, Хмельницької області. Це, з цим питанням нас ознайомить Аліна Готфрід.
Е, Розглядаємо дане питання відповідно до закон, до чинного законодавства. Усі проектно-кошторисні документації, які розробляються е, виконавчим комітетом селищної ради, мають проходити державну експертизу, і ми маємо дану суму затвердити. Так як даний проект для нас є важливим, на нього частину коштів виділяє державна субвенція, тому пропонується затвердити проект улаштування системи пожежної сигналізації, оповіщення про пожежу та п- е, передавання тривожних сповіщень будівлі Меджибізького ліцею за адресою вулиця Замкова, сорок. І такий самий буде проект Замкова, дев'ятнадцять, так як це два корпуса Меджибізького ліцею в селищі Меджибіж Хмельницького району Хмельницької області. Прошу рекомендувати сесії на затвердження.
Дякуємо. Прошу проголосувати за дане питання. Одноголосно. Четверте питання про затвердження проєкту улаштування системи пожежної...
Це, це таке саме аналогічне, просто це другий корпус Замкова, сорок.
Ага, це аналогічне питання. Все. Так. П'яте питання про надання дозволу про зняття з балансу. Ознайомить з цим питанням Марія Герасимова.
Е, До селищної ради надійшов, надійшло звернення ка пе «Добробут», які за своєму листі зазначають, що в них на балансі знаходиться е, приміщення, основний засіб – це громадський будинок «Дитячі ясла» в селі Ставниця. Оскільки е, в- м, заклад освіти, навіть колишній, він не може перебувати на балансі та обслуговуванні в комунального підприємства, тому вони просять е, надати дозвіл на зняття з балансу. Е, В результаті чого це майно потрібно Меджибізькій селищній раді прийняти на баланс. Е, Проте там немає балансової вартості або балансова вартість дорівнює ну- нулю. Тому пропонується наступний проект рішення: надати дозвіл комунальному підприємству «Добробут» е, на зняття з балансу осново- основного засобу громадський будинок «Дитячі ясла» в селі Ставниця. Е, Начальнику юридично-кадрового відділу вжити заходів щодо реєстрації майна, визначеного в пункті один в реєстрі речових прав на нерухоме майно, та замовити електронну довідку щодо оцінки нерухомого майна через онлайн-ресурс Фонду державного майна. Після чого ми е, приймаємо дане, складається акт приймання передачі, приймаємо зазначене майно собі на баланс. Та, відповідно, воно відображається На е, дана операція відображається в бухгалтер, в бухгалтерському обліку. Ось такий проект рішення.
Так, дякую. Прошу проголосувати, колеги, за дане питання. Одноголосно. Наступне питання шосте про передачу криниць громадського користування.
А також, е, розглядаючи звернення комунального підприємства «Добробут», оскільки вони обслуговують, е, проводять заходи і з дезінфікації криниць громадського користування, тому вони зараз знаходяться в нас на балансі, криниці у всіх населених пунктах нашої громади, тому пропонується передати безоплатно з балансу Меджибізької селищної ради на баланс комунального підприємства «Добробут» відповідно криниці громадського, громадського користування, створити комісію з передачі та доручити голові затвердити акт приймання передачі матеріальних цінностей, визначених в пункті один.
Ознайомить Марія Герасимівна. Прошу проголосувати за дане питання. Одноголосно. Так, сьоме питання про внесення змін до рішення номер чотирнадцять двадцять дев'ять дріб дві тисячі двадцять два від тринадцятого нуль шостого двадцять другого року про затвердження переліку об'єктів, які включені до комунальної власності Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Марія.
Це, це рішення, на підставі яке є одним із тих документів, на підставі якого ми реєструємо право власності за Меджибізькою селищною радою на комунальне майно, саме нежитлові чи на, на будівлі, скажімо так. До переліку об'єктів додається один пункт – це нежитлове приміщення, будинок усипальня по вулиці Баал Шем Това, двадцять чотири дріб один в селищі Меджибіж. Ось загальною площею сто сімнадцять і п'ять квадратних метрів. Дане рішення потрібно для подальшої реєстрації права власності.
Прошу проголосувати за дане питання. Одноголосно. Наступне питання про затвердження акта приймання передачі нежитлового приміщення та прийняття на баланс нерухомого, нерухомого майна.
Дане рішення приймається на, пропонується на виконання рішення Летичівського районного суду від двадцять третього травня двадцять п'ятого року, яке в липні місяці набуло законної сили. Ось воно не оскаржене. Пропонується затвердити акт приймання передачі нежитлового приміщення загальною площею сто сімнадцять і п'ять квадратних метрів по вулиці Баал Шем Това, двадцять чотири дріб один в селищі Меджибіж, це будинок усипальня, прийняти на баланс Меджибізької селищної ради зазначене майно, відповідно замовити електронну довідку щодо оцінки нерухомого майна через онлайн-ресурс Фонду держмайна України, щоб визначити її балансову вартість, та відділу бухгалтерського обліку і звітності відобразити відповідну господарську операцію За даними бухгалтерського обліку у визначеному законом порядку.
Прошу проголосувати за дане питання. Одноголосно. Наступне питання про затвердження проекту капітальний ремонт системи опалення з заміною твердопаливного котла Меджибізького ліцею Меджибізької селищної ради початковій школі за адресою селища Меджибіж, вулиця Замкова, дев'ятнадцять, Хмельницького району, Хмельницької області.
Так як міжсесійний період ще один проект пройшов експертизу, е, пропонується затвердити проект капітальний ремонт системи опалення зміною твердопаливного котла Меджибізького ліцею Меджибізької селищної ради початкова школа за адресою селище Меджибіж, вулиця Замкова, дев'ятнадцять, Хмельницького району Хмельницької області на підставі експертного звіту, який провадив ТОВ «Експертиза М Б К» місто Хмельницький, номер експертного звіту п'ятдесят один вісімсот сорок сім від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого року в сумі чотириста сімдесят дві тисячі сто вісімдесят чотири гривні. Пропонується до затвердження.
Які запитання? Прошу проголосувати. Одноголосно. Це вичерпані вже всі питання. Дякуємо.
Дякую.